Дивіться сьогодні у випуску новин. Навколо народного депутата по 132 виборчому округу розгортається черговий скандал. Як волонтери у Первомайську допомагають бійцям у зоні АТО. Цікавинки з історії. Золота Орда на території Первомайщини.
Як пишуть українські інтернет-видання із ссылкою на російський «Комерсант», Аркадія Корнацького, народного депутата України, обраного по округу номер 132 з центром у місті Первомайськ Миколаївської області, в Росії підозрюють в замовленні вбивства. Він нібито навіть оголошений в розшук головним слідчим управлінням СКР у Московській області. Видання пише, що до Московського обласного суду передана кримінальна справа про замовне вбивство генерального директора акціонерного товариства закритого типу «Матвіївське» Миколи Дубовського, яке сталося ще 18 років тому. В той же час помічниця Корнацького, коментуючи журналістам цю інформацію, заявила, що в даний момент помічникам Корнацького невідомо місце його знаходження. Ймовірно, зараз він перебуває за кордоном.
14 січня Всеукраїнська громадська організація «Ніхто крім нас» зібрала чергову матеріальну допомогу військовослужбовцям у зону АТО. Журналісти телеканалу «Олта» зустрілись з представниками волонтерського руху, аби на власні очі побачити, як функціонує організація.
Особистий склад нашої організації «Ніхто крім нас». Це ми тільки приїхали з ринка, наші волонтери, дівчатки, мальчики, які по базарам стоять, як, собирають, тому що наша влада не може зібрати, нема ні спонсорів, нічого, нічого не думає. Наші діти, медучилище, коледж, днем і ночі, хоча в них сьогодні і канікули, приходять з дому, поприїжджали, щоб тільки допомогти нашим солдатам.
Також Анатолій Павлович розповів про передноворічну подорож волонтерів до бійців з зони АТО.
То цим всім колективом ми перед Новим годом повністю, я всіх забрав, ну, большим автобусом їздили в Андріївку, побачили, не всі, ми ж не можемо кожен раз всіх брати, а це весь колектив забрав, щоб поздравити наших бойців, підняти дух їм хоч чимось.
Член громадської організації розповів про процедуру збору необхідних речей та всебічну допомогу небайдужих людей міста.
Руководитель нашої організації ніхто крім нас, Биков Анатолій Павлович, який зв'язується з бойцями, з різними бригадами. І по необхідності, тобто у нас люди, які добровольно сюди приносять продовольствие, теплу одежду, гроші здають, на які ми можемо, допустим, купити там бронежилети, ну, все необхідне снаряження. Нам довіряють, люди, допустим, вже самі сюди йдуть, приносять.
Благодарять.
Журналісти запитали громадських активістів, чи надає місцева влада допомогу в організації збору речей бійцям АТО.
Оце образование, це городська власть, для того, щоб возложити вінки, там, поздравити з праздником школьників. Ну, от, уровень детского сада. Більше вони ні на що поки не способні.
Загалом серед волонтерів панує взаєморозуміння, просякнуте любов'ю до батьківщини. Наприкінці зустрічі голова громадської організації пригостив журналістів телеканалу військовим борщем власного виробництва.
Журналісти телеканалу «Олта» продовжують знайомити жителів Первомайщини з цікавими фактами з історії краю. Цього разу мова піде про часи татаро-монголів. Краєзнавці розповідають, що на території сучасної Миколаївщини, а саме село Чаусово, Мала та Велика Мечетня, проходила західна межа Золотої Орди.
Она проходила по Южному Бугу. У нас есть здесь ну, остатки и ряд поселений, которые носят, так сказать, золотоордынские названия. Это в том числе село Чаусово, село Великая Мечетня, Малая Мечетня. То есть это комплекс поселений именно западной границы Золотой Орды.
За словами краєзнавців, північне Причорномор'я за часів татаро-монголів було густо заселено. Крім цього, на території нашого краю знаходились великі торгові центри.
На реке Синюхе был открыт очень большое городище в районе села Торговица, то есть это был очень крупный, так сказать, ну, торговый, так сказать, и культурно-военный центр Золотой Орды. Там городище где-то до 40 гектаров.
Про місце знаходження торгових шляхів та культуру золотоординців свідчать археологічні знахідки, які були виявлені на Первомайщині і в річках Південний Буг та Синюха.
Много археологических находок на Южном Буге, вот именно в воде, они свидетельствуют о том, что наш край был очень сильно населен, очень велась оживленная торговля. Кстати, монета времен Ивана Грозного мной была найдена. Ну, я что-то думал, что она конца 16 века, ну, уже просто забыл, но она датирована или 602 или 604 годом. Эта монета чеканилась при последнем сыне Ивана Грозного, при Федоре. И вот она была найдена в районе села Мигии, то есть утрачена или купцами, или казаками. Ну, тот же самый Сабатиновский човен, это самое древнее речное судно, которое в 30-е годы было найдено на Южном Буге в районе села Сабатиновка. Значит, оно сейчас хранится в России в военно-морском музее. То есть большого дуба выдолблена лодка, которая могла вмещать до 30 человек и везти до 2 тонн груза.
Краєзнавці зазначають, назви деяких поселень досі зберігають татаро-монгольське походження. Наприклад, село Чаусово має досить цікаву історію.
У татар и у турок чаус, у татар, у монгол, вернее, ну, у татар чаус, это младший командир или фельдъегерь. У турок назывался чауш. И вот, например, даже многие известные турецкие адмиралы и генералы, то есть высокопоставленные чиновники, военные чиновники, которые выходили из, ну, так сказать, среды низших командиров, они себе в титуле всегда добавляли чаус или чауш, то есть подчеркивали свое происхождение из низших, ну, так сказать, младшего командного состава. И благодаря этому они пользовались очень большим авторитетом. И есть данные археологии, значит, о том, что в селе Чаусово было очень мощное укрепление времен того же самого хана Узбека, и которая примерно была заложена в 50-х, 60-х годах 14 столетия.
Також історики стверджують, татаро-монголи були досить розвиненою нацією. Саме вони розпочали поширення східної культури на території сучасної Західної Європи.
На самом деле золотоордынские воины были очень хорошо вооружены. Они принесли в Западную Европу, и рыцари западные начали у них перенимать, в основном польские, те же самые венгерские, мадьярские. То есть это вооружение тяжелого конника, то есть это коробчатый панцирь, это алебарда, это пернач, он же шестопер, это длинные кинжалы, это сабли. То есть распространение культуры Востока на Запад, которое это все воспринимало, оно проходило непосредственно через наш город.
Краєзнавці зазначають, територія нашого краю завжди була стратегічно та економічно приваблива, тому історія Первомайщини налічує безліч цікавих фактів, які журналісти нашого телеканалу продовжать висвітлювати й надалі.